Вітаю! Tekamolo. Це правило гамака. Хто зі мною займався, той знає, що ейдетично я так називаю другорядні члени речення. Плюс речення має мати прямий порядок, для того, щоб ми це дуже гарно схематично побачили. Давайте оце tekamolo ще запам'ятаємо разом, бо інколи потім, коли хочуть згадати, яке ж це правило було, то чи те молоко, чи те ламоко, тобто <laughs> його сплутують дуже. Тому уявимо собі, як тікає молоко, на газу вже все скипає, і ми ось так собі tekamolo, тікає молоко. Запам'ятали його. Розшифруємо зараз ці буквочки окремо. Т – це темп, темпораль, тобто це часові обставини, коли щось відбувається. Ось чому у нас часто в реченні, не часто, а фактично завжди, ну, майже завжди, стоїть heute, gestern. Ich bin gestern ins Kino gegangen. Ich habe heute schon etwas gemacht. Ich will morgen irgendwo hinfahren. Ось чому. К. Kausal. Це вже такі додатки, які відповідають у гамаку на питання «чому?». Як їх запам'ятати? Kausal мені схоже на коза, і коза постійно каже «чому, чому таке от відбувається». Це найлегше. Мо. Модаль. Тобто модальні додатки, ті, які відповідають на питання «як». Теж мода чи модель каже, як це мені одягнути сьогодні, як я гарно виглядаю. Коза каже чому, а модель каже, як мені сьогодні вийти, як я виглядаю. Ло, локаль, тобто локальні, а локація – це місце знаходження. Отже, це буде де або ще куди. Давайте візьмемо всі чотири разом. Т – це темп, час. К – каузаль, коза, чому. Мо – модель каже як. І ло – локальне де і куди. Приклад речення, де такі додатки є усі разом. Ich fahre heute wegen des schlechten Wetters mit dem Auto zur Arbeit. Heute – темпораль, сьогодні, коли, wegen des schlechten Wetters – каузаль, чому, з якої причини, із-за поганої погоди, mit dem Auto – як, яким чином, модаль і zur Arbeit – куди, локаль. Ще таке речення. Er soll jeden Morgen aufgrund des Rezeptes alleine ins Bad gehen. Він повинен щоранку, коли aufgrund des Rezeptes, на основі рецепту, тобто на основі приписів, alleine, сам, як і ins Bad, куди і іти.
Але ось так, в такому вигляді, ви, ну я не знаю, я не хочу говорити про певну якусь там статистику, ну ми зустрінемо, можливо, ну 5% речень, в яких ми з вами ось так от побачимо усі оці чотири додатки від правила tekamolo. Найбільш поширеними у реченнях є темпоральні та локальні додатки, модальні на третьому місці. А ось ці каузальні, коза наша, та, зустрічаються ну дуже-дуже рідко. Тому ви навіть і не задумуйтесь над тим каузальним, бо він надзвичайно рідкий. Що там можна сказати? Із-за роботи, через там щось. Ну і все. Проаналізуємо ці речення. Ich bin gestern ins Café gegangen. Я вчора ходила в кафе. Ми граматичну основу не беремо, тобто ich bin і gegangen, ми беремо тільки те, що стоїть у нас в гамаку. Gestern ins Café. Gestern – вчора, коли? Темпоральний додаток. Ins Café – куди? Локальний додаток. Друге речення. Ich möchte zu Fuß in die Stadt gehen. Знову в гамаку в нас є тільки zu Fuß in die Stadt. Zu Fuß як? Модальний додаток, in die Stadt – локальний додаток. Наступне речення. Er muss länger in der Arbeit bleiben. Він повинен. Як довше – це модальний додаток, і in der Arbeit де – це теж локальний додаток. Ось так ви, звичайно, зустрінете більше речень, там, де буде цих додатків менше. Тепер поза нашим tekamolo або поряд з нашим tekamolo існують ще Dativ об'єкт та акузатив об'єкт. Що ж нам робити першим? Першим, відповідно, будемо ставити завжди Dativ, тому що дати треба комусь в морду спочатку, а тоді щось подарувати, тоді вже акузатив. Але при наявності tekamolo Dativ все одно буде стояти перед tekamolo. А акузатив може, якщо не буде жодного елементу tekamolo, він відповідно стоїть зразу після датіва. Якщо щось там у нас і є, то акузатив об'єкт може стояти як перед, так і після локації. Ось бачимо це зараз візуально. Тобто перед нашим tekamolo буде Dativ об'єкт. Ich bringe dir або там der Mutter.
Далі може бути щось із tekamolo, може і не бути. Але якщо ми хочемо сказати щось звідкись, тобто акузатив об'єкт поставити і локальний додаток у реченні, то у нас вони можуть місцями мінятися. Ich bringe dir ein Geschenk aus Deutschland або Ich bringe dir aus Deutschland ein Geschenk. Або aus Deutschland ein Geschenk. По суті, тут іде той нюанс, коли говорять, що залежить від того, що саме наголошується. Чи ти будеш наголошувати, що я тобі привезу подарунок з Німеччини, чи я привезу тобі з Німеччини подарунок. Ось і все. Тепер побачимо, чи ми ж можемо в ці речення щось ще ставити. Звичайно, можемо. Дивіться. Ich bringe dir nächste Woche, темпоральний додаток додаємо, nächste Woche ein Geschenk aus Deutschland. Тепер каузального додатка я додам. Ich bringe dir zum Geburtstag. З якою метою, чому, по якій причині ein Geschenk aus Deutschland. І ich bringe dir, наприклад, там oft, я приношу, привожу тобі часто подарунок з Німеччини чи подарунки в множині. Це я додала те, що ми можемо вставляти певні додатки. І пам'ятаємо, що наша tekamolo дозволяє Dativ поставити перед собою, а акузатив перед і після локального додатку. Давайте все узагальнимо. Я про це не говорила, але в кінці при узагальненні хочу нагадати ще на наше sich, що у реченні після присудка буде першим sich, тобто, якщо ми говоримо після присудка, це все ж таки гамак, отже в гамаку першим буде sich. Тоді правило tekamolo. Так? Коли, з якої причини, з якою метою, оце от wegen із-за чогось, aufgrund на основі чогось, на день народження, на сніданок, модальне, довго, швидко, часто, рідко, машиною, як. І локальне, я хочу, щоб ми зупинились на цьому локальному трішки. Де і куди я додаю, набравшись сміливості, звідки і від кого, тому що це теж локальне. Wo, im Restaurant, wohin, nach Deutschland, woher, aus Deutschland і von wem, von meinem Bruder, von der Firma. Тобто це все напрямки, локація, куди, звідки, від кого. Тепер, якщо в нас є tekamolo і додаються Dativ та акузатив об'єкт, то Dativ завжди стоїть перед tekamolo, акузатив після. Так як ми знаємо, що дати треба в морду першому, тоді вже щось подарувати. Але наш акузатив може бігати або перед локацією, або після локації.
Так? Тобто, якщо в реченні немає ніякого, жодного додатку з tekamolo, то Dativ перший, Akkusativ другий. Якщо ж у нас щось є із ось цих моментів, вони мають право ставати у нас сюди, забігати. Мають право спускатися сюди. І тільки Akkusativ має право бути як тут, так і тут. Ну і побачимо ось таке речення. В кінці воно було таким спірним трішки в інтернеті. Ich habe heute keine Nachricht von meinem Freund erhalten. Казати треба keine Nachricht von meinem Freund чи von meinem Freund keine Nachricht, бо вважалося, що von meinem Freund – це є Dativ. Ну, дивлячись на те, що прийменник von є прийменником давального відмінка, можна собі припускати, що це буде Dativ, але ви вже дивилися, що я оприділила ось цей від кого у стовпчик до локальних додатків, тому що звідки, куди і звідки це є антоніми, і я це вважаю за правильнішим варіантом. Ну, порівняємо. Ich fahre morgen zu meinem Freund. Я їду завтра до мого друга. Я їду куди? Це тут чіткий локальний додаток до мого друга, а антонімом буде від мого друга, von meinem Freund. Тому, відповідно, я його тут і ставлю. Ну, але, пам'ятаєте, так як наш акузатив додаток має право стояти і перед, і після локального додатку, тому ось ці два речення є правильними. Ми можемо варіювати. Ich habe keine Nachricht von meinem Freund erhalten. І маємо право сказати Ich habe von meinem Freund keine Nachricht erhalten. Я знаю, це трошки шок, але давайте з вами домовимось. Сьогодні ви цю інформацію в цьому відео переглядаєте декілька разів, пишете в коментарях свої речення, ну, своїм власним порядком слів у реченні. Я такі речення повиписую, ну, буду намагатися там проаналізувати всі. І наступне відео ми з вами зробимо просто речення і аналіз їх по ось цих правилах, які ми сьогодні з вами виписали. Приємного вам тренування!